Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Думайте тільки про себе. Слава Україні, слава героям. Кока-Кола входить знов на рашистський ринок. Тому ви розумієте, що не купляйте Кока-Колу. Я взагалі її не п'ю і вам не раджу. Крім того, що це хімія, вони ще і підтримують страну агресора. Про це не можна мовчати. Ох, а як це? Угу. Угу. Ти дуже подобаєшся одному чоловікові. Тут дуже цікаві карти випадають. Це людина, яка ніяк не може прийняти рішення стосовно вас. Так чи ні, так чи ні, так чи ні, бути з вами чи не бути. І ця людина дуже сильна. Аркан сила на нього випадає. І він такий, ця людина, яка хоче з вами... Дивіться, ви можете з цією людиною працювати на одній роботі, але він може вам не показувати свої почуття. Він дуже сильний, зайки, дуже сильний в цьому плані. Тому майте, бо тут трійка пентаклів, або по бізнесу ви з ним пов'язані, знов кажу, або по роботі. Але він ще рішення ніяке не прийняв, але він вміє знов-таки контролювати те, що ви давати, ви навіть можете не підозрювати. А давайте ще про цього чоловіка, якому ви дуже подобаєтесь. Він себе зараз поводить по дураку, знаєте, такий легкий, веселий, начебто це не про мене серйозні відносини. Він багато шуткує, ні до чого начебто не прив'язується, живе одним днем. Таке враження ще про нього. Але насправді він дуже розумний. Напишіть, чи знаєте ви про кого це? Він дуже розумний. По Ієрофанту це чоловік, який сам може бути в якихось, скажімо так, ходити в наставниках. Ну, не обов'язково, знов-таки, він про це пропагандує всім, але людина дуже розумна. Ще про нього. Це людина, яка вміє чекати на результат. І колісниця. Людина, яка завжди йде вперед за своїми цілями, які є у нього. Тобто він, перш за все, ставить себе на перше місце, ще про нього. І ця людина дуже справедлива. Старші аркани стільки багато. Мені так подобається ця людина, дівчата. Дуже подобається. Ну ще про цього чоловіка. Це імператор, дівчата, класний чоловік.